Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room,
Третя ліга. Матч між колективами «Спортивний клуб Софіївський» та ФК «Січ Київ». Та і в цілому у нас сьогодні ігровий поле. Внаровський зараз уже в нього момент. Внаровський. Проти Внаровського успішно відборовся Литвин. Підхоплює м'яча. 26-й номер Павло Власюк. Іде за ним Тищенко. Удар у ближній. Возний відбиває. Литвин. Є відбір Цівина. Цівина залишається з м'ячем і далі просувається ця атака. Возний на виході. І Січ відбиває. Простріл на дальню. Турченко веде боротьбу і не дає пробити по воротах Внаровський. В чотирьох іграх поспіль. Впродовж останніх чотирьох ігрових тижнів є лише одна нічия із Нексусом. Зараз Січ забиває. Шоста хвилина, і Данило Ахмадов відкриває рахунок ударом із правої низом. Вражає він ворота Воробйова. Шоста хвилина. Номінальні гості ведуть. Ахмадов автор голу. Чепо! Ще один гол у русі проводить колектив Січ Київ. Хвилина 12. І Сергій Чепа, 27-й номер. Конвертує вихід на голкіпера у взяття воріт. 2-0. Веде Січ. Лондик лишається на чужій половині. Допомагати п'ятому розвитку атаки. Цівина прийшов пас. Власюк. Власюк прибирає голкіпера. Виставив м'ячу команди Віталія Турченка. Цівина. Влучив в Наровського м'яч. І момент зараз. Чепа. Завершення тайму номер 1.
Воробйов. Дійшов м'яч. Цівина. Власюк. Цівина. Момент. Забиває спортивний клуб Софіївський в роздягальню. На рахунок 1-2. Один м'яч відіграє колектив Віталія Турченка перед самісінькою перервою. Січ все-таки не втримала свої ворота недоторканими. Дмитро Возний пропускає за секунд так 20. Анонсує рефері для спортивного клубу Софіївський. І, до речі, сьомий номер цієї команди, той гравець, який поки Власюк уникає відбору від Чмута. Власюк. Власюк іде чужої половини. Момент зараз Турченко. Від стража спортивний клуб Софіївський. Кидання від Воробйова. Ахмадов. М'яч опиняється у Блондика. Вихід! Блондик! Класно влучає Максим Блондик. Друзі, у дальній верхній кут. Так, друзі, ВАР дивилися арбітри. Голом не зараховано голу Максима Блондика. Порушення правил виголошував рефері у бік воріт спортивного клубу Софіївський. У нас після того моменту трохи набирає гра обертів. Касап. Теж він сьогодні доїжджає на бровку до Січі. Всі підказують. Внаровський! Внаровський! Ахмадов першим дотиком по порожніх. Забиває Данило Ахмадов із власної половини, друзі. 3-1 на користь Січі. Дуже важливий м'яч зараз проводить колектив номінальних гостей ФК Січ Київ. За рівної боротьби команди змагаються за підсумковий результат. І зараз різниця в плюс 2 м'ячі на користь колективу Максима Касапа. Максима Касапа. Перевага збільшилася, але все повернеться назад. Рахунок не повернеться на табло, який він був 1-2, 2-3 стане. Але різниця то вже мінімальна. Віталій Турченко її встановлює, капітан спортивного клубу Софіївський, бере м'яча до власних ніг і на голкіпера Возний точно, Чепа. Чепа мчить назад Воробйов, Чепа віддає. Кабанчук, Кабанчук! Гол. 4-2 Назар забиває Кабанчук. 37 хвилина.
Тоже показалось.
Дмитренко.
На газоні дев'ятка Литвин, але Наровський зупиняється вже біля чужих порожніх воріт. Відправляє в сітку. У нас буде пауза. Тенко виконує з Турченком. Віталій шукає Цівину, Воробйові. Він тут у боротьбі, кіпер на чужій половині. На половину номінальних господарів. Блондик. Лічені секунди, друзі, до перерви. Січ ще Чмут, можливо, встигне. Ні, фінальна сирена лунає, вона фіксує.